Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. І сьогодні я радо вітаю у нашій студії Сергія Івановича Наєва, генерал-лейтенанта, колишнього командувача Сил оборони України та Героя України. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю студію, вітаю Франківськ.
Спасибі, що ви змогли зайти до нас у студію. Я знаю, що у вас в Івано-Франківську доволі таки насичений графік. Ви зустрічаєтеся з молодими людьми, студентами. Знаю, що були в багатьох навчальних закладах. От скажіть свої враження від тих молодих людей. Чи змінилися вони, і чи взагалі змінилися студенти, діти, які були, можливо, там років 10 тому, зважаючи на те, що ми сьогодні вшановуємо День Революції Гідності і Свободи?
Ну, духовно молоді люди тут у Франківську, вони не змінилися. Вони так само духовні, вони так само патріотичні. Що змінилося? Ну, внаслідок трансформації, внаслідок новітніх якихось ідей і тих технологій, які зараз вирують у світі, вони змінилися, звісно. Є нові гаджети, є нові зачіски, є новий стиль в одязі і так далі. Але це справжні патріоти і справжні люди.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи з революції Гідності, революції Євромайдані, чи не з цього почалася незалежність України? Чи, можливо, як на вашу думку, як військової людини, яка глибинно знає, мабуть, і історію, і те, що відбувалося в країні, тому що ви не можете цього не знати?
Ну, треба віддати данину нашим пращурам, від яких починалася Україна. Україна, вона починалася з козацької доби, з Київської Русі, вона починалася з 1918 року, вона починалася з 1991 року. І значний поштовх, дійсно, Революція Гідності надала українському визнаню у світі і визнанню в самій Україні. Тому що більше стало свідомих українців, більше стало тих людей, які відчули на собі, що таке свавілля влади, і зрозуміли, що таке народний гнів, і що це є сила, великою силою, яка може штовхати рух історії України вперед. Це дуже важливо.
Дякую. Скажіть, будь ласка, про початок повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Яким він був для вас?
Ну, я був командувачем Силами оборони України, я був на пункті управління, а до того за 12 днів отримав відповідну директиву, було сплановано дії, і почалася війна, яку я всю ніч очікував. Ввечері напередодні 23-го я віддав розпорядження командуючому угруповань, що о 4-й годині розпочнеться вторгнення Російської Федерації, поставив завдання в час, який залишився, підготуватися до відбиття агресії, прибув на пункт управління і безпосередньо, так слово вирвалося, що чекав, вживав всіх заходів, щоб достойно зустріти ворога тими силами, які на той час були в підпорядкуванні.
Пане Сергію, очевидно, що ніхто з нас на це не розраховував. Я думаю, що, можливо, ви, як військовий, ви це знали, але більшість людей не знали. Але тим не менше до пунктів приходило надзвичайно багато людей. Чому так сталося? Чому наші люди настільки потужні і, напевно, настільки відважні, що вони йшли по зброю, вони йшли, стояли в чергах для того, щоб захистити? Чому це відбулося? Як на вашу думку?
До нас у дім, український дім, прийшла біда. І кожен українець, він проявив себе з найкращого боку. Тобто кожен українець, він все те добре, що в нього є, він виклав, він виклався сам. Кожен українець став на захист своєї держави. І те, що таких людей були десятки тисяч, це говорить нам про те, що Україна є, а в ній живуть справжні патріоти. Це сталося тому, що це було покликання серця і душі.
Дякую. Пане Сергію, але тим не менше, чому тоді міняють коней на переправі?
Я теж запитував, і мені сказали, що необхідно змінювати команду. А я повідомив, я сказав, що нема такого у відповідних документів, які регламентують проходження військової служби. Я ж давав присягу українському народу, а чомусь мені розказують, що одна команда, інша команда. Дайте роботу, і ми будемо працювати. А міняти чи не міняти, ми ж бачимо наслідки і можемо в порівнянні сказати, чи доречно це було. Нехай глядачі самі скажуть.
Ну, очевидно, що недоречно, тому що на вашого друга Валерія Залужного були покладені дуже, дуже велика відповідальність, і він свою відповідальність виконував, але чомусь так склалося, що його, так би мовити, вислали туди, до Великобританії, так? Можливо, там і непогано, але такі люди і такі знання, і такі люди, як ви, повинні тут бути. Ну чому в нас, в нашій країні, все-таки оця політична складова десь переважає над здоровим глуздом? Чому?
Ну, на це питання мали би точно відповісти ті, хто приймав такі рішення.
І ті, хто вибирав, напевно.
Але я, от наскільки я це розумію, це було зроблено для того, щоб комусь щось показати.
Скажіть, будь ласка, ви зараз залишилися генерал-лейтенант, ви є в Збройних силах.
Так, я залишився в Збройних силах України, я не звільнений генерал, я діючий військовослужбовець.
Але ви маєте можливість впливати на якісь процеси? Можете бодай хоч підказати колегам, що ми щось робимо не так?
Там, де я маю таку можливість, я це роблю.
До цього ви долучаєтеся.
Там, де я маю таку можливість, за власною ініціативою.
Угу. Тобто це не є там посадовим листом прописано, але тут тільки може бути якась...
Так, власну ініціативу маю і вчиняю такі дії.
Пане Сергію, дуже важливе питання, яке мені хотілося з вами обговорити. В часі війни дуже складно проводити навчання молодих бійців. Зазвичай вони абсолютно не обстріляні, і багато є молодих людей, які йдуть, не тримавши зброї в руках. Чому так відбувається і що треба зробити, щоб цього не було? Тобто якісь мають бути чіткі, мабуть, терміни навчання, щоб молоді люди, бо є випадки, коли молоді люди просто попадають необстріляні на передову, люди про це говорять.
Ну, на даний час я не дотичен, але маючи відповідну освіту, знання і досвід, я можу пояснити це тим, що не вистачає поповнювати ті
Ті резерви, які потреби.
потреби в особовому складі, які є у військових частинах. І саме брак цього змушує проводити нетривалу підготовку. Тобто є втрати і треба швидко-швидко їх поповнювати. А навченого особового складу немає, тому скорочують терміни. В цьому проблематика. Для цього необхідно налагодити мобілізацію, тоді відповідні терміни навчання будуть збільшені та будуть максимально наближені до таких, які б давали змогу якісно підготувати особовий склад.
Я знаю, що ви, коли були командувачем Сил оборони України, ви були такою медійною особою. Ви часто спілкувалися з журналістами, і за це вам велике спасибі, тому що я знаю, як складно отримати будь-яку інформацію від людей такого рангу, особливо військових. Але наскільки необхідне спілкування з людьми в часі мобілізації, в часі тяжкої війни, наскільки це необхідно для всього, для всієї нації? Підскажіть. Можливо, хтось прислухається до ваших думок.
Кожен громадянин України, кожен українець, він оцінює ситуацію, враховуючи власний рівень знань, досвіду, обізнаності. Для того, щоб він оперував правильними аргументами, правильною історією, правильними фактами, необхідно це пояснювати українському суспільству. Необхідно не нав'язувати свою думку, а давати джерело знань, показувати правильний шлях. І таким чином давати змогу кожному українцю робити правильні, вірні висновки. Тому що іноді люди оперують не фактами, а чутками. Десь когось почув таким чином.
З домислами додумують,
А коли даєш пояснення, а більше того, даєш відповіді на питання і не цураєшся цього, не ховаєшся, воно йде на користь. Люди тоді розуміють. Тому що правду її неможливо приховати. У нас сучасне суспільство, у нас
гаджети в кожного.
гаджети, в кого є джерела додаткової інформації, треба обов'язково спілкуватися, давати відповіді і давати відповіді до тих пір, поки вони не зникнуть. Давати правильне пояснення.
Дивіться, в нас з'явилися таке нове віяння, рекрутингові центри. Якщо б це ми почали робити, мабуть, на початку вторгнення, наскільки це би змінило ситуацію?
Це змінило би ситуацію однозначно. Що дає рекрутинговий центр? Він дає те, що людина йде до війська, самостійно приймаючи таке рішення. Тобто він йде з власної ініціативи. Йому підбирають його професію майбутню військову, йому подають правильний шлях.
Тобто це не з примусу, а з доброї волі.
Ну, а будь-який воїн, який у лавах силах оборони, той, який є добровольцем, він набагато краще здобуває військову професію, спеціальність, і він набагато краще воює, тому що він свідомий воїн. Обов'язково це дуже гарна ідея, вона б значно б допомогла, якщо б це було раніше. У нас багато, що би було раніше, значно би нас покращило.
Скажіть, будь ласка, якщо би відвернути час назад, що би ви зробили?
На якій посаді?
На тій ж самій посаді, на посаді командувача Сил оборони України?
На тій посаді, на якій я перебував, якщо розгорнути час назад, і я би, напевно, ну, єдине, що можна було зробити, більше би стучав до свого керівництва і наполягав на виконання тих завдань, які були би покращили нашу оборону перед вторгненням.
Перед вторгненням. Тобто багато помилок було зроблено до того.
Ні, то не були помилки, то були неприйняті рішення не військовим командуванням, іншими посадовими особами. Тоді би поради давав би своїм керівникам, що більше треба стучати в ці двері.
Тобто можна сказати, що коли б в нас був дійсно введений закон про воєнний стан, так, тоді по-іншому все би розгорталося, я так розумію?
Так, якщо би в тому числі і було введено правовий режим воєнного стану, це значно покращило б підготовку до відбиття агресії.
Тобто військові би взяли відповідальність на себе, а не якась там політична структура і будемо говорити, інституція.
Крім воєнного стану, там ще додаткові необхідно були запровадити рішення.
Є багато нанизаних таких проблем.
Якщо б ці рішення були запроваджені, було б, звісно, краще.
Пане Сергію, дивіться, таке питання, чи проглядається зараз у сучасному часі війни якийсь контрнаступ Росії? Багато говорять, ну, про ці корейські війська, які вже є, як розвідка доводить, що вони вже є на території нашої країни, і, очевидно, це вже третя світова, це вже не є локальна війна між Росією і Україною, якщо тут вже контингенти інших країн є. Чи доводиться думати про те, що може бути якась гірша складова і може бути якийсь контрнаступ Російської Федерації? Чи вбачаєте ви в цьому? Бо хотілося, щоб ми правду говорили нашим людям, це найважливіше.
Для того, щоб абсолютно необхідно говорити правду, або якщо це є державною таємницею, то не говорити те, що має бути приховано. Але у даному випадку тут нема ніякої конспірології. Якщо Третя світова війна – це безпосередня участь, і крім залучення цих військ, ще збільшується територія, на якій ведуться бойові дії. На даний час бойові дії ведуться на території України і Російської Федерації. На території двох держав це регіональна війна. А те, що залучаються контингенти інших держав, це участь цих держав. Коли буде збільшена територія ведення бойових дій, тоді це ствердно будемо говорити, що Третя світова війна відбулася.
А до тих пір є залучення і є наближення Третьої світової війни. Що ж стосується решта напрямків, де ворог може наступати, для цього ворогу необхідно накопичити такі сили. Він для чого застосував північно-корейські війська на Курському напрямку? У Російській Федерації не оголошена мобілізація. Вона була проведена частково у 22-23 роках, була закрита, і в подальшому вони, мотиваційно стимулюючи своїх громадян, призивають їх на військову службу за контрактом. Але цього недостатньо, тому і вони залучили північно-корейські війська на Курському напрямку. Для того, щоб створити загрози на інших напрямках, їх необхідно додаткові сили. Тому розпорошувати свої стратегічні зусилля, тобто у них є стратегічна мета, це вихід на кордони Донецької і Луганських областей нашої держави. На інших напрямках, для того, щоб там створити наступальне угруповання, їм тоді необхідно розпорошити сили. Зараз головне – це Донецька і Луганська область. На інших напрямках значущі сили, які достатньо для наступальних дій, на даний час не створено. Це не означає, що в майбутньому не може утворитися така обстановка. У військовій справі я можу говорити на нетривалий час. Для того, щоб говорити на якусь стратегічну глибину, на більш довгу перспективу, необхідно знати плани ворога. Ну, на превеликий жаль, є такі основи військової науки, що ми можемо говорити про близьку перспективу.
Про короткий час.
Так.
До речі, ви сказали, щоб зупинити ворога, необхідно завдати йому ударів, зменшуючи наступальний потенціал. Це ваші слова. Тобто те, що зараз Байденом підписано і є право на використання далекобійної зброї, це може зупинити ворога, може йому дати по зубах і таким чином, тобто трішки зупинити його таке бажання просто йти наступати.
Ми маємо розуміти, що у нас є дозвіл на виконання таких дій, і у нас є стійкість зброї такого типу, завдяки яким ми можемо виконати такий обсяг завдань. Для того, щоб нам зупинити ворожий наступ, нам необхідно значно більше цієї зброї. Але у нас зброї стільки, скільки є. Скільки є, це, ну, звісно, військова таємниця. Є відповідні розрахунки, математичне очікування, коли застосовуєш той чи інший вид зброї, який ефект це досягне.
Угу.
На даний момент у нас є дозвіл і та кількість зброї, з якою ми можемо нанести ураження. Але переламати його наступальні спроможності без збільшення значно кількості зброї поки про це говорити не можемо.
Скажіть, будь ласка, Курський проект, тобто наступ, він був помилкою, чи це був стратегічний крок для того, щоб зробити якийсь, ну не знаю, дисбаланс у їхніх думках або розбаланс?
Будь-яка військова операція, її можна оцінювати тоді, коли вона досягне мети або не досягне цієї мети. На даний час наші війська на території Курської області є і виконують бойові завдання. Там є прості українські хлопці. Невже вони є помилкою? Звісно, ні.
Угу.
Щодо стратегічних рішень, рішення відправити туди війська, вони створили додатковий фронт, тобто розтягнули наші спроможності.
Наші і, зрозуміло, і російські.
Ну і, звісно, ворожі спроможності.
Ворога.
І ворог, ми бачимо, не може власними силами, він залучає туди північно-корейські війська. Але при цьому не зменшує наступальні свої
Можливості, так.
пориви на Донецькому напрямку і свої наступальні можливості, як ви вірно мені <laughs> підмітили. Вивод. Якщо б наші війська там не наступали, було б краща оборона? Так, була б краща оборона, там були б додаткові завдання.
Ресурси, так.
Те, що ми відповідним чином на Курському напрямку наступали, що це нам дало? Нам дало те, що ми показали, що ворог також має слабкі місця, і ми можемо їх використовувати. Що краще, що гірше, покаже кінцевий результат. На даний час він ще не досягнут.
Зміна доктрини, ядерної доктрини Росії, наскільки вона може бути такою для нас, ну, складною, і навіть сьогоднішній день, коли було дуже багато інформації про те, що буде нанесений знову ж таки велетенський удар по Україні, там закривалися і посольства, і так далі. До чого це все зможе призвести, і чи наважиться ворог все-таки використати якусь або тактичну зброю, або ж ядерну зброю? Наскільки це ймовірно?
Ну, в англійській мові існує таке прислів'я «never say never», ніколи не кажи ніколи. Які наміри у ворога, треба за цим слідкувати. Станом на зараз іноземна розвідка і наша говорить про те, що прямо от в короткій перспективі застосування тактичної ядерної зброї такої можливості немає, таких намірів немає. Що буде в подальшому, треба слідкувати за цим, щоб розвідка давала своєчасно цю інформацію і своєчасно повідомляти населенню у разі збільшення такої загрози. Що стосується ядерної доктрини, яка прийнята у Російській Федерації, той, хто її уважно читав, там є окремі моменти, які, скажімо так, можуть межувати. Тобто, в принципі, вона свідчить про те, що ядерна зброя Російської Федерації може застосовуватися проти неядерних держав за умови, якщо є загроза суверенітету Російської Федерації, тобто значуща така загроза. Але там є окремі пункти, що ядерна зброя може бути застосована, якщо противник Російської Федерації застосовує звичайну ракетну зброю, безпілотні літальні апарати, там написано масовано. Тому тут є такі деякі речі, якими може гратися Російська Федерація. Але здебільше це направлено проти західного світу, щоб західний світ послабив допомогу Україні. Оцим це переважно, в першу чергу, і направлено.
Чи змогли би ми оцією далекобійною зброєю атакувати для нас найважливіше що? Мабуть, це аеродроми і ті літаки, з яких йдуть запуски по нашій території. Чи маємо ми право це зробити, чи ні?
Коли застосовується західна зброя, то у західних ракет є спеціальні такі пристрої, куди заводяться відповідні технічні такі відомості.
Які відслідковують.
І, звісно, вони можуть контролювати, куди націлюється і зброя їхнього виробництва. Кожна зброя має дальність ураження. Тому більше, ніж дальність ураження закладена в той чи інший вид зброї, ми її застосувати не зможемо. Тому будемо застосовувати на максимальну дальність з урахуванням тих дозволів, які нам надаються. Хотілося б більше, згоден. Треба над цим працювати всім нам.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, воно питання дуже таке складне. Зрозуміло, що Росія хоче опанувати Луганською, Донецькою землею, так? Чи зараз дуже багато різних розмов ведеться з цього приводу, чи не варто, тому що навіть, можливо, і наші партнери будуть нас якимось чином спонукати, можливо, це десь є і в якомусь мирному плані, я не знаю цих речей, але ми можемо тільки здогадуватися, чи вартують ці всі втрати живої сили заради тих двох областей? Як ви на це дивитесь?
Складне питання. Як військова людина і ті військові, які виконують завдання, дали присягу українському народу, ми зобов'язані обороняти українську землю.
Які дали присягу, так.
Те, що є втрати, це результат війни і низький поклін всім рідним і близьким тих, хто втратив своїх синів, батьків, родичів на цій війні. Мусимо обороняти, мусимо захищати українську землю. А з приводу, чи варто, чи не варто, це вже розмова для політиків. Вони приймають рішення про застосування Збройних сил України, а військове керівництво виконує ці накази. Ми не перше джерело, яке приймає рішення про ведення воєнних дій.
Чи якщо би, не дай Боже, були такі поступки, чи цей одвічний ворог України зупиниться? Тому що дуже багато думок з цього приводу є, що якщо дати якусь слабинку цьому ворогу, то очевидно, що він не зупиниться на Луганській і Донецькій області, він захоче Херсонської, він захоче Харкова, він захоче Дніпра.
Взагалі, Російська Федерація, наш ворог, вони будуть завжди прагнути захопити якомога більше території.
Але навіщо, коли в них є стільки територій, яку вони обжити самі не можуть? Чи є розуміння оцієї філософії цього загарбника?
Філософія одна – захопити чим більше України, щоб взяти її під контроль. Взагалі їхня мета, щоб вся Україна була під владою Росії. Це зрозуміло. А ми маємо розуміти, що ворог візьме стільки території української, наскільки буде спроможний. А Україна має бути спроможна не тільки зупинити ворога, і відвоювати ту загарбану територію, яка зараз під окупацією. Для того, щоб збільшити ці спроможності, ми маємо працювати. Кожен.
Пане Сергію,
І це в майбутньому, я вважаю, що здійсниться з часом.
Сергію Івановичу, ви спілкуєтеся з Валерієм Залужним. Ви, мабуть, трішки знаєте таку геополітичну ситуацію, яка є. Вибори в Сполучених Штатах Америки, до влади прийшов Дональд Трамп, Байден завершує свою каденцію, але ще намагається нам допомогти. Навіть це рішення про далекобійну зброю, воно для нас надзвичайно є важливим. Про що говорити з паном Валерієм? Які думки є і взагалі що говорить Британія? Тобто де він є зараз послом, які думки щодо цієї війни? Що буде далі?
Сполучені Штати Америки, Велика Британія – це найбільші наші союзники, що підтримують Україну. Найбільше матеріально-технічної допомоги, дипломатичної роботи. Все, що Вони можуть дати, вони нам дають. Але ми маємо розуміти, що ті, хто керують Великою Британією і керують Сполученими Штатами Америки, і діючий президент, і той, якого обрали президентом, вони в першу чергу є лідерами своїх націй, своїх країн. А наше завдання, завдання посла у Великій Британії, зробити все, щоб для України дісталося якомога більше допомоги. Що думаємо? Думаємо над тим, як допомогти Україні.
Що би вам хотілося сказати сьогодні нашим телеглядачам Прикарпаття, тим людям, які тут в тилу? Хоча подеколи ми відчуваємо теж напругу і останні масовані атаки по енергосистемі на заході України – це доволі страшно. Але що би вам хотілося сказати, що можливо побажати, можливо, якусь важливу річ сказати для розуміння часу, в якому ми живемо?
Збройні сили України під керівництвом командувачів, під керівництвом командирів, вони роблять все необхідне для того, щоб зберегти суверенітет України. Наші солдати і сержанти щодня виборюють наше майбутнє. Кожен з нас має вірити в Збройні Сили України, в українського воїна і допомагати українській армії виконувати покладені на них завдання. Я щиро дякую прикарпатцям за те, що ви є патріотами України, і за те, що допомагаєте кожному українському воїну для того, щоб він повноцінно виконував бойові завдання. Що буде у майбутньому? У майбутньому буде квітуча Україна. Ми будемо живі при ній обов'язково. Ми віримо в це і ми зробимо це разом з вами. Я щиро дякую. Разом переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Сергій Іванович Наєв, генерал-лейтенант, колишній командувач Сил оборони України та Герой України. Спасибі вам за вашу службу, за вашу працю і хай нам щастить.
Дякую вам за вечір і за чудову розмову.
Спасибі.